Це була Попасна, коли ми були фактично на півоточенні, і стабілізаційний пункт фактично був, е, ну, скажімо так, на нульовій позиції, як так можна сказати. І коли наш стабпункт розбив танк, це було такий, ну, скажімо, шок, як, як міг танк зайти до стабілізаційного пункту. Було чотири вибуха, повністю наш стабпункт зложився, але спасло те, що другий вистріл, він попав через вікно, пішов наскрізно. І фактично нам завалило, ми були в підвалі, і це от період, десь чотири години звідти не могли вибратись, під завалів і все. Але, слава Богу, вдалося, вибили ми собі прохід, евакуювали всіх, в тому числі жодного загиблого не залишили, ось і цивільних поранених, і наших. То таки це був дійсно, коли ти розумієш, що ти якби заручник обставин, ти нічого зробити не можеш. Просто по тобі лупить танк і... Це був дев'яте лютого п'ятнадцятого року. І десять місяців в Мар'їнці знаходився. Мар'їнку відбивали безпосередньо і готові були йти в наступ на Донецьк. Посада в мене звучала просто ординатор е, медичної роти, операційно прив'язаного відділення. Але по факту виконував обов'язки як гранатометника. Там як починається бій, там всі приймають участь в боях. І безпосередньо був АГСником, гранатометником. І вже, скажімо так, під час бою чи по закінченню я вже, скажімо, забирав поранених з поля бою і вже надавав допомогу або мені їх доставляли. Анестезіологів не було, тому, відповідно, ці так само перші інтубації сам робив фактично і на мішку амбу цих пацієнтів доставляли. Крило було невелике евакуації, фактично до Курахова там до, до півгодини ми могли евакуювати в Курахово пацієнтів. Ось. Але тоді таки не було такої кількості. Найбільша тоді кількість у мене одночасно була це одинадцять поранених. До травня шістнадцятого року я був в складі цієї бригади. Потім демобілізація, демобілізувався і, відповідно, далі вже займався своєю справою. Викладав в університеті, оперував. Ну, друге, мобілізувався, ну, відповідно, скажімо так, вже такі настрої вже були, що ось-ось почнеться, вже, скажімо так, і буквально за тижня-два. І тут розпочалась війна фактично, я взнаю там вже в п'ять ранку, і вже знаючи, що іншого варіанту немає, як, як не йти. Ось, і відповідно пішов в військкомат. Прийшов з речами вранці в військкомат, Зустрів колег, і ми з ними разом ну, при, в обласній лікарні працювали. І так от, скажімо, доля випадок такий. Вони кажуть, пішли з нами в госпіталь. Я кажу, як, не знаю. Кажу, ну, отак, і попав в госпіталь. Через два-три дні, точно не пам'ятаю, видвинулись в Лисичанськ. Були в Лисичанську. З Лисичанська я був відправлений в Часів Яр, потім Попасна. І з Попасної я вже попадаю потім в Краматорськ, вже мене призначили провідним хірургом. Найважче, коли ти, як провідний хірург, приймаєш рішення про ампутацію. Оце то дуже важко, коли проводиш ампутацію трьох кінцівок пацієнта, якому можна було взагалі ці турнікети не накладати. Оце була така от дуже велика проблема по, по турнікетному синдрому. І ти і приймаєш рішення, чи робити ампутацію, чи ні. А так то важких багато періодів, особливо коли привозять молодих дітей, особливо. І саме гірше таке відчуття, коли ти розумієш, ти нічого зробити не можеш, коли там травми несумісні з життям фактично, і от ти береш це маленьке тільце, там дитяче, і ну, це просто, скажімо, дуже важко. Кардинальне таке от було якраз в цій війні, це створення стабілізаційних пунктів за рахунок військової ланки. Це показало свій результат просто, скажімо так. От, ну, в цифрах так не буду вдаватися, але летальність, ну, до семи разів точно знизилася. Коли вставляли таких пацієнтів, які взагалі раніше вважалася травма несумісні з життям, вони доставлялися і ми могли їх оперувати. Це з пораненням серця, з пораненням аорти, нижньої порожнистої вени, масивні пошкодження органів тазу. І такі випадки досить успішні були, в тому числі поранення серця, коли перикардіоцентез на стабілізаційному пункті врятував життя цьому пораненому, якого далі було по засобам масової інформації, <clears throat> далі оперували їх в інституті Амосова. Ось, але якби не був проведений перикардіоцентез, це в Рай-Олександрівці, то пацієнта вже не, не було точно в живих. І таких випадків тисячі. Ну, от, використання підігрівачів, зігрівання пацієнту е, і безпосередньо визначення газового складу крові. Коли це важливо? Це важливо при турнікетних синдромах. У нас були, ну як не були, вони є фактично, газові аналізатори фактично на всіх П Х В, на всіх П Х В відповідно. І по оснащенню мобільні госпіталя, вони зараз, ну я не знаю, ну фактично є все. В тому числі використання сучасних мініінвазивних методик, використання лапароскопії, яка на другому рівні вважається, ну скажімо так, недоцільною використання, але більше тридцяти відсотків оперативних втручань на органи черевної порожнини робиться лапароскопічно, в тому числі і нефректомії, і спленектомії, і ушивання кишківника. А це, відповідно, зменшує травму пацієнта, зменшує реабілітацію пацієнта і, відповідно, скажімо, скоріше повернення до строю.
Бувало так, що ти там е, декілька днів не спиш, вже галюцинації з'являються. І вони конвеєрами, ці йдуть пацієнти, там лапаротомія, одна, друга, третя, там в мене тринадцять було максимально, одна за одною. І, ну, начебто все нормально, все стабілізували, пацієнт живий, е, доставили, і, але цікаво, от проходить час, і коли пацієнти поверталися, які ти, яких ти оперував, коли там травми просто було. Чи деякі дзвонять пацієнти і кажуть, що там, нам кажуть, що це нереально було вижити, там, де пошкодження і підшлункової були, і печінки, і шлунку. Ось, десь знаходить телефон, і от, скажімо так, і таке от відчуття, що ти врятував там життя, то це от, ну, найбільша насолода, яка тільки є. Зараз, то, слава Богу, вже є ротація. На початку ротації як таких не було. І це дійсно таке от, е, емоційно важко, тому що я згадую, коли я сам йшов, це от двадцять четверте лютого, <clears throat> фактично прощався зі всіма, не знав, що ти вже, чи ти повернешся, тебе не знаєш, що тебе очікує. І от і цей момент, коли там вже фактично через п'ять місяців ти попав додому, там на три дні буквально, то це, ну, просто скажімо, тобі достатньо навіть цих три дні, там, щоб обійняти сім'ю і, і в принципі, ротація, чисто так пере, переключитися, це досить важливо. Тому що навіть зараз все одно порушення сну, як ти як адаптуєшся, вночі не спиш, як правило, тому що, як правило, робота вночі е, все була. Ось. А все одно треба, треба ротацію робити однозначно. Е, на майбутнє, ну, однозначно треба розвивати в плані, <clears throat> використовуючи е, світові знання і якісь наукові підходи, можливо, проведення навіть якихось клінічних досліджень з приводу турнікетного синдрому. Тому що е, достовірних таких прямих ознак е, мертвої кінцівки, як таких немає. Тобто ми керуємося тим, що наявність рухів кінцівки, да, наявність контрактур і наявність реагування м'язів на подразники. Ось цілий спектр треба розвивати, в тому числі і біохімічний, коли, тому що були випадки, коли пацієнти відмовлялися, знімали собі турнікети. Е, да, можливо, там був турнікет неправильно накладений, можливо, це все, але і кінцівка залишалася, і пацієнт був здоровий. Але знову ж таки, це не можна використовувати для всіх, тому що тут треба чисто так індивідуальний підхід. Тому з приводу турнікетного синдрому, оце дуже, скажімо так, важливо, розвитку дослідження чітких критерій, в тому числі, може, патогістологічні, цитологічні.